Привіт, 22 травня. Цвіте гірчиця. А, запах неймовірний стоїть. В ріпака свій запах. В гірчиці теж такий солодковатий. Не знаю, з чим його порівняти. Як булочки з корицею, чи як, чи не з корицею. Ну, приємний запах стоїть від нього. Є бджілка, яка вже почала працювати на ньому. Це поле знаходиться, ну, по крайній мірі, ота точка від моєї пасіки пів кілометра. Ота точка поля. Та точка поля це буде десь 1,5 кілометра, сюди кілометр. Тут я не знаю, скільки гектар. Приблизно навскидку не менше 80. Ще не знаєте, як туди засаджено, тому що там були в людей городи колись. Фермер їх взяв в оренду, зорав все в одне. Там ще декілька городів залишилось, а це по суті все в одне. За лісосмугою, як бачите, там щось жовтіється, то ріпак. Ось. І там теж ріпак. Пальцями кажуть, не можна показувати, ну що зробиш? Так воно є. По суті, проїжджав тільки що попри дорогу між двома селами, у нас там фермер не дає пустувати землі. Ось. Засіяв теж ріпаком. Ну, кожного року щось там нове собі сіє. Цього року там ріпак. Ось, то я дивлюся, що той ріпак попри дорогу вже практично відцвів. Що робиться на полі, зараз підійду, подивлюся в інше місце. Бо це треба піти провірити пастки. Поставив тут. Ось, провірю, що робиться, тому що в п'ятницю я зняв роя тут з сусідньої пасіки. Ось, і заодно приходив, провірав ці пастки. То біля одної пусто було, на тому місці, де я піймав в минулому році. А от в іншому місці, там де простояла вона десь місяць, може навіть більше, я навіть розвідки не спостерігав. В цьому місяці є розвідка. Зараз дійду, покажу. Так, почти дійшов. Я, звісно, не експерт в розставлянні пасток. Може, щось неправильно роблю. Таке теж буває. Вчимося. Щось пізнаємо нове. Так. Тишина. Тишина. Хоча я в п'ятницю був, тут літала бджілка. Я постояв пару хвилин, то штук 5, напевно, я нарахував. Ось. Ну, проблема в тому, що на наступний день, після того, як я тут був, приїжджав пасічник і, можливо, позаривав маточники. І рій, який планував вийти, не вийшов. Ні, бджоли нема. В минулому році тут навіть розвідка не літала. В цьому році я бачив тут розвідку.
Нема. Не літає. Тут чудова трава заростає. Правда, як вона тут з кукурудзи зійде. Я не знаю, що це за трава, але бджола просто її обліплює. Я знаходив її в інтернеті, вона йде на корм для тварин, досить непогана. Вона тут сама по собі росте. І в іншому році я тут спіймав роя. Я тут спіймав роя, знову ж поставив пастку. Ну, тишина. Ж кажу, все скоріше пасічник, який приїжджав, пообривав усі маточники і тому нема нікого. Він щоб приїхав, напевно, на 2-3 дня пізніше, то там, по крайній мірі, би хтось вже був. Тут, на жаль, нема нікого. Ладно, їдемо ще провіримо як мінімум одну. Ось, до другої не знаю, до другої треба там топати пішки, бо вже, напевно, горох занадто великий, щоб через нього переїхати. Ну, побачимо. Ось так виглядають поля ріпаку вже вживу. Тобто, по суті, бджола ще працює, є видно. Ось, ну, останні вже квітки. Останні. Бджілку видно, як літає. До мого точка це 1,5-1,7 кілометра, знову ж таки, це інша сторона полів. Ось. Здалеку вони кажуться жовтими, ще жовтими. Жовтими за того, що в них верхушка жовта. А як бачите, внизу вже все, нема нічого. Це останні квітки, я думаю, їм лишилося ще декілька днів і все на цьому закінчиться. Ну, моя пастка стоїть, це вже радує. Просто присобачив на гіляку та й все. По крайній мірі, <laughs> зі сторони села до неї далеко, її ніхто не замітить. Тут проїжджаючи, можна побачити. А, у нас є павільйон. У нас є павільйон. Хтось он вивіз павільйон. Але, друг, ти вже вивіз його занадто пізно. З тої сторони теж поле, воно стоїть жовте-жовте, ну то ріпак трошки пізніше зацвів. Бо це поле вже цвило, а то тільки так. Він цього року взагалі нерівномірно цвіте. Ну, ось. Тому шанс, що там ще буде не 2-3 дня, а на 4-5 днів є. Ось, я ж кажу, ще верхушка квіток, ще цвіте, ще бджілка працює. Але запаху того вже нема. Ось. Чи їхати провіряти останню пастку? Ну, поїде, вона там трошки далі знаходиться. Просто, по крайній мірі, в цьому напрямку того року тато бачив, як рої літали. Плюс он до павільйон стоїть, я не знаю, правда, навіщо він аж тут. Тому що Ріпаки повідцвітають, ну там гірчиця є, да, їм до гірчиці летіти тут через поле. 500 метрів, навіть більше трошки. Бо тут буде більше, ніж пів кілометра через поле їм летіти до гірчиці. Ось. Ну, в тому напрямку, тому через ярок, 1,5 кілометра розторопша фермер посіяв. Так що поїдемо зараз, подивимося, що воно і як воно. Ось, якщо туди буде можна під'їхати, подивитися, тому що була б моя машина, то не проблема. Той танк куди хочеш, в який хоч корчі заїде. А цю машину жалко для такого, тому зараз подивимося, як там буде дорога. Наскільки вона мені дозволить під'їхати. А ні, то прийдеться метрів 100-150 як мінімум пішки пройти. Ну, це небагато. Ось, можна протопати. Ага, тут не павільйон, по суті. Тут просто платформа. Тракторний прицеп. Ну, дівки працюють на всю катушку. То є добре. Хай працюють, запилюють. Я ж кажу, тут по суті. Я просто без драбини був знову ж таки, тому що моя старушка на ремонті. Мало того, що страховка не оформлена, вона стоїть більше ніж півроку, її просто так не заведеш, треба знімати клапанну кришку. В розпредвал проливати трошки масло через шприц, бо там вже все стекло, і поки воно закачається, він заклинить. Я минулого разу заводив, вона робила, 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 лампочка ніяк не тухла. Тому мусив заглушити і проливати маслом. Та й плюс страховки нема. Міліція катається зараз, чи поліція, я все міліція кажу. Катається зараз постійно. Ось у нас фермер посіяв з тої сторони, це вже сусіднє село, ну, через село, бо це сусіднє село тут. Поля межують же ж одне біля одного. Ось там в тій стороні фермер у нас посіяв розторопшу за отою лісосмугою. Ось так. Ось за тою лісосмугою йде до прольот, знов кусочок лісосмуги. За тими полями там розторопша. І по суті ось то зеленіється з цієї сторони. Теж повинна бути розторопша. Якщо не помиляюся, в неї період цвітіння припадає на початок липня місяця, плюс-мінус, тому То все скоріше вона. Він не займається тваринництвом. Ось у нього розторопша, він знайшов собі людей, які в нього її викупають. Соняшник і ячмінь або кукурудза буває. Також пшениця. Ось він такі культури сіє. Ладно, їду подивлюся ще на ту пастку. От ми вернулися, де були. Ми починали за того краю. А, гірчиця пахне. Ну вона така, в різнобой, то висока, то низенька, але ж кажу, хватить. Ось. А ми були ось там, в тій лісосмузі, і там на повороті. Там пусто. Ось. Да, це поле. Ну, тут з краю вже більше відцвіло. Ну все одно, так туди подивитися всередину. Ось, то тут трошки більше цвіту. Я ж кажу, то поле стояло вже жовтим таким, хорошо жовтим. А тут ще були зелені плями. По краям, звичайно, завжди чомусь все скоріше зацвітає і в центрі вже пізніше цвіте. Ось. Дівчат особо. Ні, є, літають. Є, дівчата літають. Ну, з ріпаку меду нема. Для них ріпак це був розвиток. Тут поля досить чималі, там в районі 100 гектар, мабуть, навіть більше. Тут в районі до 80 гектар. Плюс за тою лісосмугою, за поворотом я показував, там ще одне поле, там десь 80 теж гектар поле. Ну, туди їм трошки далі летіти. Ось, то мали би з чого наносити. Тут пасік в сусідньому селі, там декілька невеликих стоїть. Тут в одного пасічника, мої фермерської, ну, його пасіка сюди поганувато може доставати, тому що їм 3 кілометри до цього поля. Хтось каже, ну 3 кілометри вони за 5 літають. Я розумію, що в книжці написано, що вони за 5, за 6 кілометрів літають. Ну, в мене від моєї хати до бабчиної хати 5 кілометрів рівно. Вони туди не полетять. Вони туди не полетять. Їхній нормальний радіус це до 3 кілометрів, плюс-мінус, якщо поле розтягнути, то вони далі полетять. Ну якщо ближче, ніж на 3 кілометри поле не буде, не полетять вони на нього. Не схочуть вони його знайти. Ось, так що ріпак. Ну, на цьому тижні вже все. Ріпака не буде. На цьому тижні ріпака не буде. Ось. У нас буде гірчиця, а далі вже акація. А акації в нас вистачає. В цьому напрямку то практично її не так-то багато. А от ті края, ті ліса просто завалені акацією. Там навіть лісгосп насадив певні площі акацієві колись, там вже акації, як оцього. Ось, так що будемо дивитися все по ситуації.